Привіт! Я співвласник студії графічного дизайну «Мені». От, і я вам буду говорити сьогодні про комунікацію з замовником. Ну, взагалі про те, як зробити так, щоб вам було добре, замовникам було добре, і ви не міняли професію. І мені, ну, зараз цікаво, скільки тут людей, дотичних до графічного дизайну і дизайну в принципі? Просто підніміть високо руки, це важливо знати <laughs> мені. Окей, круто. Просто, знаєте, якби дизайн — це така річ, коли ти спілкуєшся з замовником, то він може тобі легко сказати, а мені це не подобається. І ти можеш, ну, взагалі не знаєш, як себе захищати, знаєте, ну це часто таке буває.
Все розібрали?
Ну, але на початку цієї лекції я хочу вас спитатися, для чого вам клієнти? Ну, скажіть, ну, для чого ви, в принципі, для чого вам клієнти?
Для любові. Для грошей.
От чому Для грошей.
Бабло.
Ну, всіх для грошей, скількох для грошей?
Ні, що?
Ну, скільки?
Скіл.
Вони дають цікаві завдання. Якщо цікаві.
Окей. Ну, тобто, скільки тут людей хоче, клієнтів має ради грошей?
Для заняття вільного часу.
Підніміть руки.
Заради.
Круто. А хто використовує клієнтів як втілення власних ідей? Я рада за вас, тому що насправді клієнти – це реалізація ваших ідей і фінансова стабільність. Тому що якщо ви будете заточені тільки на гроші, мені вас трохи шкода. Тому що ви тоді будете старатись обложити вашого замовника, весь час йому, як це, давати, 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 а реалізації від цього ніякої не будете отримувати.
Любов за гроші не буває, так?
Ось, а якщо ви будете працювати тільки ради крутих ідей, то ви ризикуєте бути без грошей. Ну, це така філософія, що пам'ятайте, що замовник – це ваша можливість реалізувати. Ось, за свою роботу, там, 10-річну фрілансером, так, бо тільки 2 останні роки ми зібрали студію з різних дизайнерів, я протипувала такі стадії відносин з замовниками, зазвичай, які бувають в початкових фрілансерів, і потім як виходить. Перший тип — це я називаю його мазохізм. Да, це коли ви початковий фрілансер, і ви дуже часто, особливо маючи роботу з живими замовниками, з живими людьми, не з якимось там уявним дядьком зі штатів, який вам платить через Одеску, ви дуже часто натикаєтеся на таку річ. Та? Навіть деякі дизайнери, фрілансери зробили цілий такий великий сайт, називається «Адовий клієнт», та, де вони обговорять всячески, як там ці клієнти над ними знущаються, який в них жахливий смак, які вони не знають, чого вони хочуть. Та, і в таких відносинах зазвичай, ну я не знаю, може ви зустрічали, ваш робочий день триває там 10-20 годин. Ви працюєте по ночах. От хто з вас працює по ночах? Ну, тобто так, ну, реально 10-20 годин, так? Ну, Щаслива жити ви коли збираєтеся. Хто взагалі там 80% результату, комунікації замовників не задоволений результатом своєї роботи? Підніміть руки.
Більше 80.
Ну, тобто, хто реально, чи у вас буває таке, що ви працювали, працювали, а вийшло таке гімно, що ви навіть то в портфоліо собі поставити не можете?
Декілька разів було.
Ну, не знаю, ну, може, то в мене такий досвід, але в мене особисто дуже часто було таке, що ти працюєш, працюєш, потім в кінці думаєш, о Боже, да, що я так довго вчила, щоб таке гімно потім вийшло.
Ну таке завжди було.
От, і потім собі видумовуєш там творчі проекти, знаєте, як студія Артемія Лебедєва, в них там більшість замовлень в портфоліо абсолютно уявлені. Так? А реальні вони просто нікому не показують. <laughs> От. Зазвичай в таких ситуаціях, коли ви так, ще буває таке, що вам не подобається ваш заробіток, або у мене дівчинка-ілюстратор, яка працює з нами, вона часто каже, в мене часто були такі ситуації, що я працюю з замовником, вони мені дзвонять після 6-ї, після 8-ї, і там кажуть, то поправ, то поправ, то зроби, то зроби. Ну, в общем, я плюю на цей проект і просто від них не беру трубку. Думаю, чорт з тими грошима. І таке може тривати цілий місяць. Не знаю, у вас були такі ситуації?
Може, це американці були?
Когось були, да? І тобто, і це українці-замовники.
Ні, це було з Британії.
А, ну бачите, круто. Тобто, все-таки рагулі вони є повсюди.
Але у нас люди
От, а як ви після того ви хотіли поміняти роботу? Ні, ну може там чимось іншим зайнятися.
Я просто хотіла з'їздити в Лондон і подивитися їй в очі.
Та,
Можливо, потриматися за шию.
от. Ну, не знаю, я після таких замовників думала, блін, може мені піти в якусь іншу професію, там, ну, може зайнятися чимось іншим, там, поїхати в Індію, в Білорусь на гриби, та, взагалі пропасти, знаєте. Ну, от я вас заспокою, це тільки перша стадія, і через неї мають всі пройти. От, є друга стадія, та, це ви вже еволюціонуєте як фрілансер, і це називається, я її називаю пристрасть. Це коли приходить цей прекрасний замовник, який дає тобі таку круту якусь ідею, такий крутий проект, що ти такий на хвилях цього проекту, у вас все так круто виходить. Ну, де дуже часто виходить крутий результат. Ви зробили нормально бабла, але клієнт не повернувся такий класний. От, все, це було раз, ви забули, і у вас знову адові замовники. І ви знов там попадаєте по колу, працюєте.
Це ж там за гроші.
Так. Ну, таке буває рідко. От. І мораль цього доходить до того, що насправді, ну, наприклад, це я сповідую. Мені одного разу попалася книжка, от можете записати. Книжка називається теж та ж студія Артемія Лебедєва, переклала її, називається «Клієнти на всю жизнь».
От, але парадокс цієї книжки «Клієнти на всю жизнь» заключається в тому, що Артемій Лебедєв пише, що її можна прочитати за 3 години. А от навчитися мати клієнтів на всю жизнь, це насправді треба дуже довго вчитися. Чому я сповідую цей принцип «клієнти на всю жизнь»? Тому що постійні клієнти – це є ваш стабільний дохід. Так, це є якийсь ритм, і ви вже спрацьовуєтесь з клієнтом. У вас зникають купа питань, які у вас є на початку роботи. Тобто, як? От скажіть, будь ласка, хто в фрілансі мінімум 2 років? Та? Чи є у вас клієнт, який у вас є від самого початку і залишився до кінця? От. Ну, насправді, я вам так скажу, що в мене більшість доходу за 2 роки в студії якраз складають ті клієнти, з якими я почала працювати на самому початку. Чому? Тому що, ну, по-перше, у вас вже встановлені ціни. І ви вже знаєте, що один від одного чекати. І це вже досить є спокійна робота. По-друге, це є досить ритмічна робота. Ви не чекаєте, у вас появляється така певна стабільність, тому що якщо це виробник чогось, то йому, ну, час від часу треба оновлювати цей продукт. І мені здається, тут вже не залежить від того, чим ви займаєтеся. Тому основне прагнення — це якраз має бути оця стабільні клієнти. Тому що, ну, постійні клієнти. Тому що постійні клієнти вам, ну, як тут пише, дають можливість працювати менше. Так? Не працювати по 10-20 годин. У вас вже є певні з ними стосунки, і зазвичай стабільні клієнти не дозволяють собі дзвонити в час, який поза межами 9 до 6. Бо ви повинні пам'ятати, ви хоч і фрілансери, але ви всі живі люди. І робота — це не є ваше життя, це є частина вашого життя. Тому вам це треба пам'ятати. Ось, ну, але як цього досягнути? Я так, ну, ви прочитаєте це в книжці, але зараз я розкажу суто тіпси, <laughs> які я вивела для себе. Ну, перше, взагалі, з чим стикається фрілансер, особливо дизайнери. Ну, вибачте, інші не дизайнери, що я так все тяну ковдру на дизайнерів, ну, бо просто <laughs> якось, ну, вже так склалося. Ну, очевидна річ, типу, це визначіть свої потреби, а потім шукайте можливості. Це така заїжджена фраза, я не знаю, ви, певно, дуже часто її чули. Що ця фраза означає? Це означає, що ви як фрілансер, як англійською, та self-employed, маєте визначити для себе, що ви в принципі хочете, чого ви прийшли в професію, чому ви фрілансер. Так, я пропоную таку вправу, яку я називаю, ну, в принципі, яку я теж підглянула частково в книзі Дейн Ейрі є такий. В нього є книжка «Дизайн для...» Секунду.
Дизайн, <laughs> я не можу згадати.
Скільки книжок?
Робота для любові, замовник для грошей. Якось так вона називається. Пардон, я потім опублікую. Дуже хороша книжка, також рекомендую. І ця вправа допоможе вам насправді більш структурувати свою роботу як фрілансера. Тобто це, <laughs> як би це мало виглядати? Ви сідаєте вдома після цієї лекції, берете листочок паперу, та, за принципом, як це, прийшов, написав, прожив, і задаєте собі наступні питання. Так? Ну, уявіть, що ви є ваш замовник, і якби, ну, взагалі, уявіть, що ви є, ну, ви є свій роботодавець, що у вас потім працівники, або хто працював вже на когось, от яким би мав бути мій ідеальний роботодавець. Я сподіваюся, я зрозуміло вам пояснила. Тобто, що включає, які відповіді ви маєте дати собі на питання? Це мої робочі години. Ну, насправді тут мова йдеться, скільки годин в день ви би хотіли реально працювати. Тому що, ну, я не думаю, що ви тащитесь від того, що працюєте по 20 годин.
Ми волочимось.
Ну, <laughs> да. Не, ну, чи ви волочитесь? Тобто,
Ну вже просто після 20 вже починає волокти.
реально подумайте, скільки там 24 день, ну, 24 години на добу, 8 годин ви спите, та, це важливо, це нормально 8 годин спати.
То вже 32.
Ні, ну насправді ви просто себе загробите, ну, як поважайте себе. Тобто важливо написати, скільки годин ви працюєте в день. Важливо написати, скільки днів на тиждень ви працюєте. Ну, бо ви себе заженете. Так само важливо знати час концентрації, коли ви секретар свій. Так? Вам варто структурувати свій час, коли ви відповідаєте на емейли, пишете замовником, а і час, коли ви займаєтесь своєю роботою. Тому що дуже часто оце відповідання на емейли, відповідання на дзвінки, це розсіює вашу роботу. Просто, ну, я не знаю, ви зіштовхувалися з таким? Тобто, як це, якось виділяйте собі час, коли ви відповідаєте, коли ви займаєтесь менеджментом, а коли ви робите безпосередню роботу. Також важливе це, що я роблю, які напрямки я освоюю і в яких напрямках я хочу працювати. Тому що це, ну, так само структурує відповіді і замовників, які вам потрібні. І найголовніше це, яка сума грошей мені потрібна на місяць для життя. Тому що насправді, коли ви ставите собі ну, там, бажання заробити гроші якісь, ну, ви уявляєте якусь суму. От, знаєте, я познайомилася з хлопцем і каже, ти знаєш, я поставив собі мету заробити $1 мільйон. Але потім він так походив, подумав, Я вирішив, ні, мені хватить півмільйона. А я питаю, чувак, а до якого часу ти це плануєш робити? Ну, я не думав про це. От, <laughs> тобто, от важливість, яка сума грошей вам потрібна на місяць, от визначить. Як це визначити? Найголовніше. Та, це tips від одного психолога. Знаєте, як це, ну, дуже часто буває таке, що ви як ті, хто надають послуги, ви не знаєте, а за що вони беруть гроші, запитуєте. Так от я вам скажу, за що? Ваша ціна – це сукупність вашого життя. Та? Враховуйте, коли ви визначаєте свою ціну, особливо в ті моменти, коли вам треба назвати ціну за цілий проект або свою ціну за годину. Так? Що включає ваша ціна? Ваша ціна включає ваше гідне життя. Тобто, що означає гідне життя? Це ваш одяг, так? Ну, тобто, ви ж не можете, щоб працювати добре, одягатись тільки на секонд. Вам потрібно піти нормально в магазин і купити одяг той, який би ви хотіли.
Ну,
Та вам потрібні якісь там походи на концерти, ну, поїхати там.
тобто всі в Філіппінах вдягаються на секонді і їдять, не знаю, там, субпродукти?
Ну, я не знаю, ну, <laughs> як це, як там в Філіппінах, але мова йде про вас. Ну, тобто про те, що вам треба гідно жити, а не виживати. І думати постійно про це. Тому що, ну, насправді, ваш час, той, який ви тратите на роботу, він коштує вашої освіти, по-перше. Так? Час, який ви тратите на навчання, і гроші, які ви тратите на це навчання. Ну, тобто, ваша ціна включає ваш мобільний телефон, будинок, в якому вам прийдеться жити. Вона включає подорожі, вона включає перукаря, вечірки. Ну, вона включає їжу в кінці кінців, якісну їжу, щоб ви вживали. То я не знаю, чи, ну, задумайтесь насправді над тим, ну, як ви хочете жити. І тоді порахуйте, скільки це реально коштує. Ну, воно може виглядати та смішно, бо, ну, що, я починаю там з низького рейту, бо я ще нічого не шарю, не професіонал. Але насправді та ціна, яку, ну, та сума грошей, яка вам потрібна на місяць, вона визначає, ну, мету вашої ціни. О, я сподіваюся, що всі мене зрозуміли. Так, ну, тобто не можна хотіти виживати там за 2 штуки баксів на місяць. От. Після того. Так, оце, так, знаєте, це така річ. Ну, це, ну, бо, як круто, коли, звичайно, як це в IT, що ваш замовник бачить, скільки ви годин тратите на це. Але мені це, чесно кажучи, нагадує якийсь такий повідок від замовника, знаєте?
Тому що коли замовник бачить, скільки ви годин тратите, ну, на роботу над проектом, він всю дорогу там, знаєте, тикає цей проект. Ну, це насправді заважає. Це повідок. І тому я особисто за оцінку проекту наперед. Особливо в дизайні. Тому що коли замовник реально хоче контролювати кожен етап вашої роботи, ну, я не знаю, як в інших сферах, але в дизайні, то в результаті це приводить до гамна. Тому що <laughs> замовник починає своїм смаком, ну, якби, влізати, і воно в результаті, то, що ви спочатку хотіли робити, в кінці у вас виходить якась зовсім інша картина, і у нас виходить адовий клієнт. Що дає взагалі оце записування годин? Насправді це коли ви самі собі записуєте роботу, що так скрупульозно, що а там я відволікся на Фейсбук, а там я заповнювала емейл, а там я, ну, ніби пішла, покурила на балкон, а там...
14 хвилин.
Так, ні, насправді то це так дотошно, як Шелдон з теорії Великого Вибуху. Дуже варто записувати. Тому що потім ви інтуїтивно вже можете визначити час на проект. Ну, це дійсно працює. Ну, я, правда, цим займалася років 6. Ну, це так, щоб ви розуміли. Тобто це дійсно дуже дисциплінує вас, бо дисципліна, ну, самодисципліна, це одна з найважчих речей для фрілансерів, я це знаю.
Круто.
Ось, ну, я капітан очевидність, так? Ну, це ви прочитаєте в інтернеті. <laughs> Да? Ну, і попередня лекція теж була про це, про технічне завдання. Ну, що скажу вам таке, що якщо ви працюєте з українськими замовниками, то технічне завдання є абсолютно юридичним документом, і ви можете в суді навіть довести, що ах ти ж, гад, я тобі казала, що в нас в ТЗ писали, що фіолетовий котик має бути на упаковці. Чого в нас вийшов зелений крокодил? Доплачуй мені, бо зелений крокодил — це не то, про що ми домовлялися. <laughs> Ну, тобто тут, я думаю, ви з попередньої лекції всі зрозуміли. Метод оплати, ну, я використовую особисто, от я просто хочу розказати, в яких випадках, який метод оплати ми застосовуємо на нашій студії. 100% предоплата використовується тоді, коли замовник реально не знає, що він хоче. Це дуже важливо. Чому? Тому що коли замовник не знає, що він хоче, ви ризикуєте бути, як це, він ризикує бути вашим клієнтом на всю життя, тільки в іншому плані, знаєте, що ви будете робити цей проект вічно, і коштувати він буде дешево, і все одно колись це закінчиться.
Мирослава далі нема.
Тобто, що це означає? Коли ви там проводите технічне завдання, робите опитування, та, типу, для чого вам цей проект, які ваші конкуренти, що ви там за собою тягнете. І коли вам замовник навіть не може референсу скинути нормально, Так? Або каже, ну я вам довіряю, ви творці, робіть, що хочете. І зазвичай після такого стається, ви знаєте, я так розчарувався в вас, я тут таке собі уявляв. Блін, а звідки я знаю, що ти собі уявляєш? <laughs> Тобто, це коли у вас дуже абстрактне ТЗ, тоді беріть 100% предоплати. Ви принаймні тоді скажете, ну окей, за цю предоплату я вам типу, зроблю там 3 варіанти чогось там, і ви в мене їх купите. А це купа проблем. Є ще метод оплати 50 на 50, це коли ТЗ конкретизоване, але це коли замовник, наприклад, новий для вас. Та? Це людина, яку не провірений партнер, це та людина, яку ви не знаєте, тоді обов'язково брати 50% предоплати, бо ви попросту не знаєте, що чекати від цього замовника. Ну і є самий безпечний, це 30-30-40. Та 30 перед оплати, 30 всередині оплати, 40 в кінці. От, що стосується після оплати, якщо у вас немає провірених партнерів, я б казала не ризикувати. Після оплати у вас може бути реально з замовниками, з якими ви попрацювали рік, і яким ви можете довіряти, яких ви знаєте, з якими вже пиво пили. Ну, тобто, до речі, ви дружите зі своїми замовниками? Хто дружить зі своїми замовниками? Круто.
Що мається на увазі?
Ну, мається на увазі дружні стосунки, ну, я не знаю, якось на каву навіть сходити.
По скайпу?
О, ні, ну, можна і по скайпу, я не знаю, по Фейсбуці лайкати фотки один одному.
По черевашкам?
Черевашка. Ну, насправді, що я маю на увазі, це в продажах найкраще працюють емоції. Так? Ми дуже все пам'ятаємо на емоційному рівні. І насправді, коли у вас стається емоційний контакт з вашим замовником, це перший крок для постійної роботи. У мене буває, знаєте, як це один <laughs> менеджер теж розказувала, ну це правда смішний емоційний контакт, ну але замовники на все життя бувають і такими. То вона розказувала, що каже, друга ночі дзвонить дзвінок, замовник, вона така піднімає, така думає, о боже, там щось сталося, типу, сервак накрився, думаю, капець. Це, Настя, я п'яний. Це too much в випадку з замовниками, але типу це окей, типу, головне дистанцію зберігати з ними.
Окей, цей дзвінок для тебе коштує ще додатково 2%.
В мене, ну, я дуже часто знаю про особисте життя своїх замовників, там, ну, про трагедії сімейні. Ну, це допомагає в бізнесі, насправді.
Як ви з ним живете?
Ну, Окей.
Як дітей.
Правки, які вам надсилають, ясно, що тільки через листування. Ну, це просто, розумієте, ми працюємо з реаліями.
Чому не скайп? Чому не скайп? Скайп лобі.
Скайп може, так.
Ні, тобто чат. Там, де є лобі, тобто не обов'язково пошта.
Так. Так, обов'язково треба себе убезпечити.
Там, де історію можна подивитися.
Ну так.
Та історію, чому? Бо, знаєте, ну, я знову ж таки кажу, в мене дуже часто так буває, що я їду собі десь там, ну, я ж іноді в маршрутках їду, десь так дзвонить замовник, і така: алло, і так: ой, слухай, там в нас, типа, в логотипі ліва, права, цей, фіолетова крапочка, в общем, ми так подумали, ми б її зробили зеленою. Така думаю, ну, звісно, що поки я доїхала, вже забула про ту зелену крапочку. Ось, тобто, ну, це важливий момент. Ось. І подача. Так, ну, подача. Я завжди за те, що ваш замовник, він не є професіонал в вашій сфері, бо ви є професіонал в вашій сфері. І, ну, дуже важлива подача і роз'яснення замовнику, що ви зробили. В дизайні це важливо видавати там кінцевий на 80% готовий продукт, гарно поданий. Та? Нехай там не ідеально все буде, але подача це дуже важливо. Тому що замовник, ну, знову ж таки кажу, він не соображає в ваших тих штуках. І тому, ну, як знаєте, я сьогодні теж говорила з айтішниками, і мені почали такі якісь речі говорити, що я взагалі далеко, я відповідно посередині засинала, і так, ага, окей. І все, і мені вже далі не цікаво просто <laughs> комунікувати з цією всією. Тому це важливо. Ось. О, зараз відео має бути. <laughs> Де то цей? Ну, окей, відео.
Чому слово відео?
Я хочу своє відео.
Ні, ну це окрема реклама, ми про неї не домовлялися.
Чи в мене таке, та, ви... А, о, так. Це відео, яке насправді мене дуже надихає, воно не в тему, але я така...
Давай, я його теж подивлюсь.
Але чесно.
Так, я його дуже люблю просто, подивіться.
Nobody's born smart. We all start at zero. Can't talk, can't walk, certainly can't do algebra. Adding, reading, writing, riding a bike. Nobody's good at anything at first. There was a time when Einstein couldn't count to 10. And Shakespeare had to learn his ABCs just like the rest of us. Thankfully, we're born to learn. Slowly, surely, you stumble, slip, crawl, fall, and fail, and fall. Frustrating, confusing, trying, struggling, until one day, you walk.
Там.
One foot in front of the other, one idea on top of the next. Each wrong answer making your brain Little bit stronger. Failing is just another word for growing. You keep going. This is learning. Knowing that you'll get it, even if you haven't gotten it yet. Because the most beautiful, complex concepts in the whole universe are built on basic ideas that anyone, anywhere can understand. Whoever you are, wherever you are, you only have to know one thing. You can learn anything.